Всім привіт! Блін, я встала зранку, на ніч ставила машинку, прийшла, а воно щось нічого не випрало і помилка, він показує помилку. Блін. Ой, це печаль. Зараз будемо пробувати прочистити злив чи щось з нею зробити. Ось такий іноді буває добрий раночок. Ігнашка, що ти робиш? З мамою снідаєш? Я сьогодні їм таку кашу, як Ігнат їсть. До речі, сьогодні спробувала йому зварити сама кашу вівсяну, і він її їв. Так що хочу спробувати знову зіскочити з тих каш покупних і їсти звичайні. Що таке? Ти хочеш щось дивитись? Зараз будемо вмикати тоді телевізор, щось дивитись. І снідати. Ігнашик вже поїв, їсть оладушек, а мама буде кашу і, мабуть, ще чай з оладками, да? Все, всім смачного. Машинка не хоче мені прати, то я вирішила цей плед, який я порала, залити цим кисневим... Ой, як його? Кисневим відбілювачем. Коротше, ви зрозуміли. Ого, скільки піни. Піниться, піниться. Зараз ще перемішаємо це все діло. Ось такий взяла. До речі, я вперше користуюсь цими кисневими відбілювачами. Я знаю, що всі їми користуються, всі блогери якісь різні рекламують, а я, як отой, знаєте, динозавр. Вперше купила ось такий в Аврорі. Просто взяла перший ліпший, що називається, і буду тестити. До речі, тут з Ігнатом, як завжди, разом все робимо з моїм помічником. От, я, до речі, цим відбілювачем вже позавчора прала рушники кухонні. І нормально, знаєте, непогано, мені сподобалось. От, хоча на нього такі також не завжди гарні відгуки на цей, як вона, місіс Хелен, мабуть, так називається. Ну, для початку спробую його. Ця машинка в нас, це фірма Канді, і вона у нас вже 7 років працює. І краще б ще 7 попрацювала. Ой, я знаю, що такі речі ніколи не ламаються вчасно, але зараз це було б ну дуже невчасно, якби вона зламалась. Ну, ладно, сподіваюся, що почистимо зараз оцей злив, і воно допоможе. Мені здається, що в мене колись таке вже було, і це допомогло. Бо я почитала в інтернеті цю помилку, там, значить так, може бути засор, може зламався насос, може зламалась... Нашик. Може зламалась. Може там щось в електриці зламалось, може зламався тен. Коротше, що хочеш, може зламалось. По порядку чиніть, по порядку ремонтуйте все. Отак, там, приблизно така порада. Ну, а ми почнемо з прочистки з цього зливу. У мене тут співак. Ігнашик, що ти співаєш?
Ай, хто зараз впаде? В нього, до речі, вже майже прорізався нижній кличок. Ще залишиться один зубчик і все, повний комплект зубів молочних в нього вже буде. Чекаємо, чекаємо. Може, хоч не буде такий капризний, як зараз. Так на це сподіваюсь. Але цікаво, коли зуби вже виростають, а дитина все одно капризна, то потім що треба казати? Бо зараз на все кажеш, та це зуби, це, мабуть, зуби. А потім буде це криза, да? Криза 1,5 року, криза двох, криза 2,5, трьох і так далі, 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 далі. Зараз впадемо! Ні? До речі, коли користуюсь цим відбілювачем, мені це таке нагадує, знаєте, як раніше на пічку ставили цю кастрюлю, кидали туди всякі тряпки, варили, отам такою дерев'яною ще палкою все це перемішували. І оцей запах, боже, я його ненавиділа. І оце таке теж щось схоже. Дуже схожа процедура, тільки що не на пічці, а в ванні. Ну, <laughs> ладно, сподіваюся, що хоча б добре все відпереться. Бо сам процес так собі. На вулицю збираємося. Що будемо одягати? Оці? Оці шорти? А можна оці? Оці можна? Оці хочеш?
Да.
Оці?
Да.
А оті, що мама показала сірі, давай ті. Давай оці, давай.
Оці.
Оці?
Да.
Ну так, а що мамі одягати? А ну покажи, що мамі одягати. А ну давай. Оце?
Да.
Угу. Чудово. А ще що? Давай. А ще що одягати? А ще що? А ще доставай, що ще? І оці ще шорти одягати. Двоє шорт.
Ні.
Все, Ігнашик вже зібраний. Зараз і мамі щось підберемо, да?
Да.
Каже, без проблем. І підемо по магазинам, як завжди у нас. Наша звичайна програма. Все, біжимо. Ти бачиш, який ти гарний? Гарненький в панамі. Сьогодні погода така класна. І вітерець легенький, і не жарко, і на сонці можна гуляти. Ми з Ігнашиком, <laughs> бачите, гуляємо. Ігнашик гуляє, я його ношу туди-сюди. Да? Ідемо ніжками? Да? Ну все. Сховався?
Хопа! Давай ще, сховайся. Ні, все скажу. Ой. Так, почистили ми злив в машинці, там був просто повний капець. Навіть не хочу таке показувати, бо це страшне. Треба робити це частіше, а не так, як ми. І заодно вирішили відставити машинку від стінки, там також помити, бо там також жах, що відбувається, боже. Хто туди заглядає? Ніхто. Заодно, до речі, знайшла Ігнашкіну щітку першу. Ось де вона була, бо вона десь загубилась колись. Ось, знайшлась, будь ласка. Так що зараз буду все це мити, прибирати, бо я тільки вчора навела в ванній порядок, а сьогодні тут знову повний треш. Ну, так, тепер саме головне інтрига дня. Чи запрацює ця машинка? Боже, я так сподіваюсь, молюсь. Так, зараз все вимою і запущу її. Дивіться, дивіться! Машинка працює, ура, ура, ура! Я така рада, прям не можу. Все крутиться, вся прочистка допомогла. Але тепер я хочу подивитись якісь такі капсули, я знаю, там такі таблетки якісь, що кидаються в машинку, щоб вона прочищалась, то треба таке іноді кидати. І слідкувати за нею, бо отак от, якщо зламається отак от раптово, то це капець. Дуже перенервувала я сьогодні, але зато все вимила, помила, а в планах цього не було. Тому тепер треба бігти щось готувати, бо весь день пішов трохи не за планом. Але все працює, ура! Ігнашик, ти рад, що машинка працює? Рад? Да, крутить, крутить. Він показує, що вона крутить. Бо мама, ну, дуже рада, ну дуже. От як зараз жити без пральної машинки? О, ні. Це був би жах. Так що все, тепер по плану на цей вечір ще два прання. Так, я тут сіла прибирати в шухлядках. Хочу зробити... В мене тут є шухлядка, в якій був хлам, я його вже повитягувала, там дещо буде на балкон, от, дещо просто викину. А в цій шухлядці в мене лежали і лежать всякі канцтовари, так назвемо це. Хочу зробити таку шухлядку, в якій будуть розвиваючі ігри для Ігната, а також сюди можна буде покласти пластилін, фарбу, пензлики, папір, от таке. Те, чим ми граємось, і щоб цьому був окремий, а граємось і розвиваємось, і щоб цим речам був окремий якась окрема шухлядка, бо зараз це все виглядає приблизно отак. Хотіла вам показати, що знайшла ось такі штучки, це захист на шафи. І ми таки брали повний комплект, і хочу сказати, що ось ці саме на шафи, на двері нам взагалі не знадобились. От не було такого, щоб він там відкривав у нас все і все розкидав. Не було такого. Ігнашик, не було такого?
Знадобились нам оці штучки для розеток. Ми поставили їх в кожну розетку. На, діставай. Поставили їх в кожну розетку, але поки що, ну, до сих пір, то не було в нього такого прям там зацікавленості тими розетками. Він в них не лізе, на щастя. От, це взагалі, бачите, все нове. Так, класна штучка, тримаю. От, і оці штучки – це стопори на двері. Так, якийсь час ми ними користувались, коли він двері закривав дуже сильно руками і ще, ну, міг туди пальці вставити. Зараз він вже так не робить, він вже розуміє. І ще деякі з них вон погризані, страшне, то він їх гриз, коли зуби різались. От, також знадобились. Тому ось так, всі дітки різні. От, хтось без цих штук взагалі ніяк, бо буде повний безлад, а от ми якось обійшлись. Не знаю, може ще, ну, буде попереду це, але мені чомусь здається ні. То він вже якось більш-менш розуміє і наче він все в шухлядках він наче вже перебрав. От, і вже мало яка шухлядка в квартирі його цікавить, якщо чесно, на жаль. Бо мені подобалось, знаєте, щось робиш, а він там колупається. То зараз він так не робить. Ти мені даєш? Ще згадала, що в цьому наборі в комплекті були такі куточки силіконові на гострі кути, на стіл, там, на якісь полиці. І от вони нам знадобились всі. От там було їх 10 чи 12, ми всі понаклеювали, бо як він почав ходити, то да, реально оце з розгону кудись летить, і в нас багато таких куточків, де він може поранитись, то вони нормально так знадобились і функціонують до сих пір. Так, все ось так трошечки все поскладала. Не ідеально, але, ну так, зато знаєте, що зрозуміла, що в нас є фарби, але нема пензликів, треба докупити. Цього пластиліну в нас залишилось оце 3 і все, а була велика пачка на 50 штук. От, і олівців нема. Коротше, багато чого нема, треба терміново, мабуть, в Аврору. Взагалі, Ігнашик, оце все малювання. Ну, я кажу. Все це малювання. Взагалі, Ігнашик, оце все малювання він не дуже полюбляє. Я його прям змушую, і його вистачає на декілька хвилин. Але мені, напевно, більше подобається, ніж йому. Але все одно, коли оце була погана погода, був дощ, ми на вуличку не виходили, або коли хворіли, або іноді так просто ввечері, от як сьогодні, в мене дуже дико болить спина, і я розумію, що я просто не зможу його сьогодні там ввечері тягати.
От, і ми не пішли на вечірню нашу прогулянку, от, хоча збирались. Тому от якраз для таких вечорів, на такі вечори нам і треба оці всякі малювалки, да? Малювалки всякі. От, олівці загубили, пензлики загубили, у нас воно все було, просто десь отак порозкидано і все. Тому ревізію зробила, знаю, чого нема, ну, на днях докуплю. А ще знайшла оцю гірлянду, що я робила на день народження Ігнашку. Блін, вона така класна, вона мені до сих пір подобається, але вже на цей рік, ну, не знаю, не хочу одне й те саме чіпляти, бо це ж фотки, хочу, щоб вони не були різні. Але так, шкода вибросити, що я вирішила, знаєте, покладу в пакет, думаю, можливо, там будемо в садочок ходити і десь там знадобиться ось така гірляндочка, якось знадобиться. Ну, кажу, ну, рука просто не піднімається її викинути. Така вона мені гарна і спогади приємні. А я, до речі, вже зранку зварила суп. Цей раз з гороха, гороховий супчик. І буде спроба номер 100 нагодувати цим супом Ігната. Поки що він в мене суп не любить і не їсть. П'ю каву тут на балконі. Просто подивіться, що відбувається з моєю квіткою. Ну, що це таке? Це просто якийсь листопад. Бачите, всі листочки опадають, і ці, ну, просто відвалюються. Я не знаю, у мене було таке бажання просто, знаєте, взяти і от, ну, виживе, виживе, не виживе, все, значить, досить. А потім, наче стало мені її шкода так, і тут наче нові листочки вона випускає. Що це таке? Вообще, ніколи в мене такого не було з нею. Коротше, буду сьогодні її пересаджувати. Зараз треба знайти землю, інший горшочок, і хочу її, бачите, в неї тут такий як ствол, <laughs> типа, як у дерева, і я хочу, може, глибше її посадити, може, оце повинно бути в землі. Ой, от я, коротше, я такий оцей садівник, що вообще, знаєте, і викинути тепер їх шкода, ці квітки, і що робити з ними, не знаю. Ну, все, спробую пересадити, якщо не допоможе, то все, будемо прощатись з нею. Так, ну що, трошки поготуємо. Якщо ви такий же самий поціновувач баклажанів, як і я, то ловіть рецепт. Беремо два таких великих баклажанчика, ріжемо їх кубиком, чистити не треба, посолили і додали яйце одне. Все це добре перемішали. От, довго стояти йому не треба, зараз вже баклажанів нема таких, що гірчать, тому я там їх ніде не відстоюю, оце все не роблю. Порізала, посолила і з яйцем перемішала, і треба посмажити. Добре обсмажимо, додамо цибульку одну або дві, хто скільки любить. От, і потім покажу, що далі.
Так, ось ми їх обсмажили з цибулькою. Бачите, вони вже такі трошки в мене аж засмажені. От, і що далі? Далі туди додаємо ложку, десь столову ложку майонеза і пару ложок сметани. Або 50 на 50, якщо ви не маєте нічого проти майонезу. Або тільки сметану, якщо ви не любите майонез. Далі, зелень. В мене кріп, можете петрушку, хто любить кінзу, я люблю оце. І обов'язково два таких добрих зубчика чеснока. Я через цей прес зараз видавлю. Все це перемішуємо, ну, сюди кладемо, перемішуємо і ще 2 хвилинки смажимо. І потім треба, нехай воно настоїться, остине. І вже таку тепленьку, оцю суміш, <laughs> цю тепленьку страву вже можна буде тоді їсти. Це смакота. Отак, все готово, перемішано. Знаєте, на камеру мені це нагадує гриби. Але по запаху ні. Ні. Це все-таки баклажани, а баклажани з чесничком це, ну, завжди безпрограшний варіант. А ще й з майонезом. Клас. Все, дочекаюсь, поки остине, і буду їсти. А ще паралельно буду готувати кекси з горіхами і морквою. Я готую їх уже в третій раз. В цей раз в мене, правда, горіхів дуже-дуже мало, прям півжменьки. Ну, нічого, додам більше моркви. Так от, готую ці кекси вже в третій раз і подумала, а я ж цей рецепт також подивилась у однієї дівчини-блогера. І нічого не написала їй про це. А готую вже третій раз, тому треба повернутися до цього відео. Я приблизно пам'ятаю, яке воно там було, і подякувати їй. Знаєте, я до того, як почала вести свій канал, я ніколи нікому не писала коменти. Хоча мені іноді було що сказати. От, ну, я вважаю так, що погані коменти я не пишу, тому що, ну, якщо мені не цікаво, я просто не дивлюсь, що там писати. А хороші я не писала, тому що та думала завжди, знаєте, там і так, типу, без мене хтось напише. Але коли я почала вести свій канал, тепер я кожне відео, якщо я додивилася його до кінця і воно мені сподобалось, обов'язково щось автору напишу. Ну, по-перше, я тепер розумію, що це важливо для самого Ютубу, щоб воно ну, продвигало твоє відео, да? Пропонувало його. От. І, по-друге, найважливіше, це дуже приємно. Мені не дуже часто пишуть коменти, але іноді пишуть. І дівчата, хто пише, я вам дуже-дуже за це вдячна. Мені так приємно, коли з'являється на екрані оця така в мене позначка, що типу, вам прислали коментар. Мені завжди дуже приємно читати, цікаво, і я дуже вдячна, що ви пишете. Правда, знаєте, я вам дуже дякую. А в мене, до речі, продовжуються ці помідорні припадки. Я ще приволокла ще два пакети. Ну, вже, мабуть, сьогодні не встигну з ними нічого зробити. Буде мені на завтра заняття. І чоловік мені приніс пакет з Епіцентру. Так що зараз буде розпаковка. Так, що я замовила в Епіцентрі? Зубна паста.
Ось така в цей раз. Ну, цей склад, його всі знають, всі замовляють. Рідке мило 2 літри. Завжди беру такими великими упаковками, щоб надовше вистачало. І переливаю в дозатор. Серветки, і щоб про запас були. І замовила ось таку штуку. Це засіб для прочистки машинки пральної. Після того, що вчора вона мені таке влаштувала, я перенервувала, то ладно, може це був, знаєте, її крик про те, що її треба помити. Спробую і потім вам скажу, чи сподобалось мені чи ні, чи буде взагалі видно результат, хоча, мабуть, як його побачиш. Так зразу не побачиш. Але нехай машинці буде легше. Ось такі маленькі покупочки в нас з Епіцентра. Так, дівчата, ну яка я сьогодні молодець. Супчик гороховий, кексики, баклажанчики смажені. Ну, красота, просто ручки золоті. А спонсор всіх цих страв – це Ігнашкін гарний настрій. Ігнашик, покажи, що ти їш. Де мій сьомий кексик? Було кексів 7, а на тарілці тільки 6. Як так сталося? Ось він. Ігнашик їх вже точить. А я теж зараз буду, зараз чайник тільки поставлю і будемо разом пити чай з кексами. Так, Ігнашка?
Я.
Добре, домовились.
Вот это.
От що? А що там? От той кекс. Скажи, кекс. Ні, скажи, зачекай. Вам ми дуже дякуємо за перегляд. Як завжди, сподіваємось, що вам було з нами цікаво. І до зустрічі у нових наших відео. Всім пока-пока-пока! Ігнашка, пока. Пока!